Геракл у Фивах, грецький міф, вирис у лісах Киферону. Геракл Пірсуй став могутним юнаком. Він був на цілу голову вищий від усіх на зрист, а сила його далеко перевершувала силу людини. З першого погляду можна було впізнати в ньому сина Зевса, особливо по очах, які світились якимсь незвичайним божественним світлом. Не було рівного Гераклови спритністю у військових вправах, а луком і списом володив він так досконало, що ніколи не давав промаху. Бувши ще юнаком, Геракл убив гризного киферонського лева, що жив на верхів'ях гір. Юний Геракл напав на нього, вбив і здер з нього шкуру. Цю шкуру одяг він на себе, накинувши її, як плащ, на свої могутні плечі. Лапами зав'язав її у себе на грудях, а шкура з лев'ячої голови була йому шоломом. Геракл зробив собі величезну палицю з вирваного ним з корінням у німейському гаю твердого, як зализо, ясена. Меч Гераклови подарував Гермес, лук і стріли – Аполлон, золотий панцир зробив йому Гефест, а Афіна сама виткала для нього одяг. Змужнивши, Геракл переміг царя Орхомена, Ергена, якому фіви платили щороку велику данину. Він убив під час битви Ергена, а наменійський Орхомен наклав данину, яка була вдвоє більшою, ніж та, що платили фіви. За цей подвиг цар Фів Креонт віддав Гераклові в дружини свою дочку Мегару, а боги послали йому трьох прекрасних синів. Щасливо жив Геракл у семибрамних Фівах. Але богиня Гера, як і раніш, палала ненавистю до сина Зевса. Вона наслала на Геракла жахливу хворобу. Втратив розум великий герой, божевілля опанувало ним. В припадку нестямності Геракл убив усіх своїх дітей і дітей свого брата Іфікла. Коли ж минув припадок, глибока скорбота пройняла Геракла. Очистившись від гріха вчиненого ним мимовільного вбивства, Геракл покинув Фіви Песеру, вирушив у священні Дельфи запитати бога Аполлона, що йому робити. Аполлон звелив Гераклові вирушити на батьківщину його предків у Тіринф і 12 років служити Еврисфеєві. Устами Пифії син Латони провістив Гераклові, що він дістане безсмертя, якщо здійснить за велінням Еврисфея 12 великих подвигів.